Через п'ять чи через десять хвилин, як прилетіло, як, я якби тут кози були, повбивало б їх, бо що б ми без них би робили? Вони, я ж кажу, наші кормилиці, і молочко, і до молочка, і, і свіжий сири, і творожок, ну що, що з молока все можна зробити. Боже, жизнь, померзли. Багато людей ось побросали хати, двори пусті, сусідам довіряють, приглядуйте. Ну, за хатою дивимося, городи он пусті, і приходиться пасти кіз, а що, далеко не погониш, не, не той. Так взривною волною повилітало всі вікна, і кришу, і, і гаражах ворота повибивало, ні одного стекла. Зима заходить, ну, спасибо волонтерам, і дали фанеру, пооббивало вони пленкою. Як це будемо виживати?
Так, а ну держи один один. один один, один один. Ну, вот.
Ми отримуємо хімію, там порошок, мило, все, все що потрібно, посуд і постільна білизна. Раз у півгода десь. Харчі часто дають, харчі часто. Так що так кожен місяць дають. Усі тутечки. І в основному пожилі люди, я ж кажу, нікуди виїжджати, ні за що виїжджати. Оце так вони розуміють, що якщо вони туди поїдуть, що їм, ну як, ніякої допомоги там не буде. Тут хоч щось, своя подушка, своя, своя хата, свої вугли.
Постельне, одеяло і подушка. Пригодиться, звісно. Хто знає, що далі що буде, слухай.
На кострах варили, на, на, на буржуйках їсти. Ні світу не було. Ну, в підвалах же, в погрібах. Були і чеченці, і ті, як їх, я їх перший раз в житті побачила, як їх, буряти. І Л Н Р, і Д Н Р були. Всі були. Де тут були погані ма, хлопці, я говорю, не знаю. Я не военнообязана. Заставляли навішати білі или красні ті на забор эти тряпки, или заставляли на рукавах.
Дружка за дружку держалися, помагали один одному, так оце і прожили. З дровами ми, з дровами. Це де вже ледар якийсь там без дрова.
Зараз виїжджати не збираєтесь?
Золотого запасу нема. <laughs> А без денег ми нікому не нужні. У нас дуже багато виїжджало. І назад поприїжджало. То, що приїжджають, квартира п'ятнадцять.
Не їздила, не їхатиму і не собираюсь їхати.
А як зиму переживатимете тут?
Ну, сама ж пережила цю зиму.
Рідна домівка тягне, тягне додому, <laughs> тягне. Ми тут споконвіку, з самого рождення, і мама, і батьки, і бабушки, всі, всі тутечки проживають. Чи проживають, ну і померли тут, я ж кажу, у мене тут ще з тисяча вісімсот якогось там года. Усі корні тут.
Поняла? Так я тут по собі проверю.
Хай вона каже, що воно там.